Вітаю всіх наших телеглядачів. Сьогодні в гостях в нашій студії Костянтин Рубановський, голова Смілянського осередку Національного корпусу. Вітаю вас, пане Костянтине.
Вітаю.
Наразі у вашому житті, я так розумію, не найкращий період. Ви фактично відчули тиск з боку владних структур і також, я так розумію, що і правоохоронних органів, і все це було викликано тими діями, до яких ви вдалися для того, щоб з'ясувати, що ж і чому допустима корупція у військовій сфері нашої держави, коли в Україні фактично війна. В чому виражаються, так би мовити, ті, от як ви назвали, репресії, які зараз щодо ваших активістів і вас особисто тривають?
Ну, по-перше, це вже не новина, фактично, що дуже багато наших активістів попало під репресії нинішнього режиму, минаючого режиму, скажімо так. Все почалось з того, що вийшла передача «Гроші», де була опублікована схема, корупційна схема РНБО, де відмивались кошти, котрі мали бути спрямовані на розвиток української армії. Це були сотні мільйонів гривень. І до цієї схеми були причетні заступник секретаря РНБО Ігор Гладковський, колишньому Свинарчук, і його молодший син, котрому всього 24 або 25 років, і він вже в даному віці
Зробив феєричну кар'єру, так?
зробив, да, так феєричну кар'єру за бюджетні кошти у свою користь. В принципі, не, як сказати, він абсолютно...
Незаслужено, так, отримував фактично те, що не відповідало ще його знанням і досвіду.
Справа в тому, що у нього така можливість з'явилася, що батько заступник секретаря, і його оточення дало йому зрозуміти, що є можливість отримувати великі дивіденди із посади батька. Журналістське розслідування це мало початок, я так розумію, ще від 16-го року, і воно повністю обґрунтоване, тому наші активісти і ми також долучилися до цього, як сказати, розслідування і добиватися відповідей від влади, чому немає ніякої реакції.
Відповідей, так, і реакції якоїсь.
Ми були під стінами Генеральної прокуратури з направленнями, ми були під адміністрацією президента, ми були і в соціальних мережах постійно, тому що такі речі не мають обходити поміж людей просто, зникати нікуди, як це зазвичай робиться.
Угу. Тобто ви твердите, що це просто виявлення громадянської позиції, абсолютно мирні дії були.
Насправді так, не було ніякої агресії, абсолютно не було, тому що ми просто хотіли добитись справедливості в форматі того, щоб люди понесли в законодавчому полі понесли відповідальність за те, що вони накоїли.
В законодавчому полі була реакція.
Це брудна схема, там більше півмільярда гривень вкрадених, котрі мали йти на розвиток української армії. Тим паче в такому становищі, думаю, це не потрібно розказувати людям, що зараз відбувається в Україні. Але, як виявилось, нас ніхто не почув і не хотів чути, хоча був звільнений Ігор Гладковський зі своєї посади, але покарання так і не поніс. І всі прекрасно знають, що наші активісти були вже навіть і в Іспанії під будівлями і Гладковських, там, де нинішнього гаранта нашого є будівля в 1254 квадрати, такі точні цифри, тому що це вже стало всім відомо. У них там є свої садиби, і вони там себе спокійно почувають.
Чи були ви безпосереднім учасником тих подій, які були під час приїзду президента в Черкаси, і які дії ви вважаєте тепер репресіями щодо ваших активістів?
Дивіться, спочатку, після того, як були під Генеральною прокуратурою, були офіційні звернення для того, щоб була реакція від влади і притягнули до відповідальності усіх винних. Також ми потім вирушили до Києва під адміністрацію президента. Там було дуже багато людей, це тисячі людей, це 10 тисяч осіб було, можливо, і більше їх там було, наших активістів і взагалі небайдужих людей. Потім, коли не виявилось президента на місці, була пропозиція подана від народного депутата, лідера Національного корпусу Андрія Білецького, що треба направлятися в Черкаси, тому саме там зі своїм візитом був нинішній гарант. Далі усі відправились в Черкаси, нас зупиняли більше 5 разів по дорозі до Черкас. Правоохоронні органи перевіряли нас, чи немає заборонених предметів. Тобто, поки ми доїхали, вже відбулась певна ситуація конфліктна, котру ми не застали. Але ми бачили потім наслідки цієї ситуації. Виявляється, що якщо наша позиція покарати винних у розкраданні Укроборонпрому виявилась для нас фактично репресіями, вилилась в репресії для активістів, для нас особисто це погрози телефонні, це повістки на адреси, на котрих ми абсолютно не проживали. Я особисто там
Офіційні повістки?
офіційні, але вони і видавались якось по-темному, тому що вони прекрасно знають, що ми там не знаходимось. Наприклад, я на тій адресі не проживаю, там проживає моя бабуся, якій 88 років на хвилиночку, і передаються туди повістки. Но це ще не найстрашніше, що може бути. Також додавання нас до баз миротворця, котрий являється, я так розумію, ресурсом.
Це сайт «Миротворець» ви маєте на увазі?
Є такий сайт «Миротворець», туди раніше додавали сепаратистів Донецької, Луганської народних республік. І справа в тому, що ці люди туди заслужено потрапляли. Але коли потрапляє активіст, котрий вимагає законних дій по відношенню до розкрадання майна державного, це вже являється репресія, це вже переходить усі межі. Я вважаю так.
Ну так, словом сепаратизм це не проаналізуєш, воно не підпадає під це поняття.
Абсолютно. Це вже являється за репресії нинішнього режиму, що стосується активістів, котрі просто вимагають законних дій від влади.
Тільки ваше прізвище туди додано чи когось іще?
Я вам скажу, там більше сотні людей було внесено. Більше сотні людей внесено. І справа в тому, як ми дізнались пізніше, що в цей сайт вносили і колишнього канцлера Германії, тобто і дуже багато європейських журналістів, коли вони долучались до розслідування корупційних скандалів в нашій країні, так само їх туди додавали, і вони потім визнали цей сайт абсолютно, як сказати, також ланкою тієї ж корупційної схеми, як помста, чи що. Вони не визнають в Європі.
Так, ну так, зброя для помсти фактично виходить.
Зброя для помсти, виходить, це один із інструментів репресії.
Добре. Костянтине, а в чому ви вбачаєте от причини таких дій? От, чи це вже останні кроки, до яких вдається влада для того, щоб врятувати себе? Чому дійсно було не принести от на алтар і не пожертвувати тими ж злочини, чи їх були доведені вже і журналістами, і, мабуть, могли б і правоохоронці їх довести, але ж, мабуть, це десь все-таки зупиняється в якихось процесах. І тоді б влада, можливо, б і врятувала цей режим, і все ж таки б люди б дізналися, що вони з кимось розправились, і далі б все було б спокійно і якось легше б жилося, коли відчували, що є відповідальність хоча б за якісь правопорушення.
Я думаю, що поки нинішній режим не відійде у небуття, не зможе.
Тобто він не може виправитись, ви вважаєте?
Я думаю, що в такому форматі ні. Тому що, як ви бачите, що відбувається, коли людина хоче йтись по...
Покаятись, як президент каже, що він нині почув українців і готовий вже тепер до змін і не брати кумів, братів, родичів на посади.
Я думаю, що всі досить дорослі люди, щоб розуміти, що якщо хоче людина щось зробити правильні речі, то вона їх робить.
Угу.
Ці правильні речі, правильно?
Угу.
Будь то якийсь проект розвитку з довготривалим ефектом або ще щось. А що стосується корумпованих схем, то вони є усюди. Виходить інша серія передачі гроші, там уже схеми з дорогами. Ми бачимо також аналогічну ситуацію, це як відгуки системи, котра влаштована вище рівнем, там Київ – це
Угу.
центральний апарат влади, правильно? Тобто і там виявляється Якщо там є на такому рівні є корупція, то тут вона буде просто процвітати, як ми бачимо. І здається,
Чи вірите ви, що прийде нова команда і щось може змінитися в країні? Адже кожен новий президент, хто приходить, кожен говорить про боротьбу з корупцією. Це вже ж не нове явище в українській державі. Як можна зламати цю гідру? Вона ж то розповсюджується дійсно зверху донизу.
дивіться, у молодих людей, таких як ми, вже є певний досвід, ми все ж таки робимо це зараз і тут, правильно?
Угу.
І все ж таки, залишачись нинішній режим, я не вірю, що буде якась боротьба з корупцією, якісь зміни, що хтось когось почув.
Угу.
Я абсолютно в це не вірю. Ми взагалі, Національний корпус, не підтримуємо жодного з кандидатів. У нас є свій кандидат, але він прийняв рішення не висуватись на дані вибори. Тому
Він має парламентські амбіції?
він має парламентські амбіції, і ми, в принципі, прагнемо змін і показуємо це кожен день своїми кроками. Що стосується нинішньої системи, вона не має такою залишатися абсолютно. Має бути позитив, має бути покращення. Ми йдемо проти нинішнього режиму, тому що він не відповідає дійсності. Вони кажуть одне, але покарати своїх ставлеників вони не можуть. Вони можуть тільки репресувати активістів і можуть фактично нівечити всі ті слова, котрі вони кажуть, всі ті принципи, котрі вони будують, вони не мають підґрунтя під собою.
Угу.
Це йде пряма репресія, в принципі, і я не думаю, що щось зміниться.
Угу.
Я думаю, зміниться тільки тоді, коли дійсно заходить нова людина, і вже вона йде з новими планами. І, в принципі, що стосується себе, я не вірю, що поки не зміниться нинішній режим, будуть якісь позитивні зміни.
Зрозуміло, і, мабуть, багато хто з глядачів бачив всі перипетії, що у вас теж непрості стосунки склалися у вашу організацію, у вас особисто з місцевою владою. Як плануєте з цього? Чи виходите ви з цього, чи знайшли вже якісь порозуміння, чи продовжується оцей затягнений процес?
Скажімо так, що є пауза.
Угу.
Тобто, я не скажу, що плекав надії на те, що будуть якісь позитивні зміни за цей короткий термін. Їх не буде. Я впевнений в цьому, що їх не буде, тому що я бачу, що відбувається. Я бачу рішення сесії, я бачу певних депутатів, влаштованих на посади за великі кошти, я бачу прийняття боргів, я бачу більшість сформована за корупційною складовою. В принципі, це відлуння від верхівки, і тому я вважаю, що цей режим так само має відійти, щоб були якісні зміни на місці.
Ну, але ж місцеві вибори ще не скоро, скажімо так. Вам ще доведеться жити з цією владою і як будете співіснувати?
Я гадаю, що є дуже багато активних молодих людей, амбітних, котрі вже показали, що можуть боротися, і треба гуртуватись разом для цього. Не треба давати пропускати ці корумповані схеми на місцях, тому що це є відлунням на місцях нинішньої системи, котра зараз на верхівці. Тобто, якщо є порядок зверху, є контроль за місцевою владою і недопущення цієї розрухи. А ми зараз бачимо повне запущення у всіх сферах. Це дороги, це відкати, це працевлаштування депутатів на посади за домовленістю.
Ви вважаєте це неприпустимим?
Я вважаю, це абсолютно неприпустимо. Ми бачимо, які нараховуються премії, ми бачимо домовленості, кулуарні ігри. Повинні бути якісні зміни.
Для того, щоб зробити якісні зміни, потрібно, мабуть, все ж таки, щоб цього захотіли і зверху, і вимагали знизу, так? Тобто це повинна бути воля і тих, і інших, скажімо так. Як цього можна досягнути?
В першу чергу це залежить від верху, як то кажуть. Це має йти зверху ініціатива. Це має бути нова влада, це мають бути пропозиції, амбітні люди, активні люди, котрі дійсно є патріотами, котрі вже щось зробили на місці, намагаються робити.
Але ж це стане можливим тільки якщо вже оберуть нових людей, але ще до цього нам більше року жити, чи навіть два, я вже не пам'ятаю скільки.
Це не має бути бізнесмени.
Як жити в цій ситуації, поки амбітні молоді люди прийдуть до влади чи захочуть взяти відповідальність за це місто?
Я вважаю, що довго чекати не доведеться, тому що, як ми розуміємо, 21 квітня буде другий тур виборів, і є великий шанс на те, що все зміниться. Тому що, як ми розуміємо, верховна влада – це початок усього.
Угу. Тобто ви вірніше, пророкуєте, що все ж таки наблизяться і наші місцеві вибори.
Абсолютно. Це початок реформації, це початок контролю. Тобто людина, котра в першу чергу нова заходить, вона боїться, як сказати, пасіонарності. Вона боїться пасіонарності, тому що вона прийшла з новими амбіціями, з новими планами. Вона себе в якійсь сфері вже показала, вона має довести своє право на владу, як то кажуть, і показати свою діяльність, в принципі, реалізовувати свою власну програму. Я думаю, що це буде потужним рушієм змін в системі, в нинішній, котра зараз сформувалась. Тому я думаю, що час змін, він йде, і ці зміни будуть в кращу сторону. Тому що Нинішній режим, він точно не пророкує ніяких якісних змін.
І для українців, і для смілян, ви гадаєте?
Так, тому що за останні 5 років ми це все бачили. Ми бачили, що відбувається, ми бачили, чим це вилилось для країни, і я вважаю, що,
Але ж ви кажете зміни, а багато хто з людей, особливо старшого віку, вони навпаки кажуть, ми боїмося жити у часи змін. Дуже багато вже в Україні цих змін відбувалося, хоч якась стабільність, от вона краще. Що ви могли сказати їм?
по-перше, всі зміни залежать від нас, в першу чергу. Ми є рушієм. Якщо ми будемо і далі сидіти, то будь-яка влада, котра може прийти, в принципі, якщо від нас не буде ніяких дій, ніяких звернень уваги, тобто до наших особистих проблем, навіть з тими самими боргами, правильно? Якщо ми не будемо до себе привертати увагу і не казати, що ми хочемо вирішити цю проблему, то вона вирішена не буде. В першу чергу все починається з нас самих. Тому чекати, просто сидіти – це не є варіант. Треба йти, робити свій вибір і долучатись до цих змін активно.
Але ж от я бачу і на прикладі нашого міста, і на прикладі України, що люди дуже важко вміють домовлятися між собою. Все ж таки і лідерів громадської думки, навіть в Смілі, їх багато, тих людей, кого б хотіли бачити у владі, але вони кожен зі своїми поглядами. Як об'єднати цих людей, от як нам нарешті забути там про якісь свої власні амбіції і стати патріотами міста для того, щоб його розбудовувати? Чи можливо це взагалі, чи це якийсь ідеал недосяжний?
По-перше, це досяжний ідеал. По-перше, треба перестати бути егоїстом і працювати у власних інтересах. І все буде нормально тоді.
Але ж це легко сказати, важко зробити.
Є спільний проєкт, я розумію, це, ну, насправді, це істина, вона перед нами, але реально досягти її важкувато буде.
Але ж от ви навіть арт-простір хотіли зробити, начебто позитивна ідея, і батьки хотіли, щоб для дітей був цей простір. Я так розумію, люди старшого віку могли там вас не зрозуміли.
Я думаю, що це була просто політична помста, <laughs> в принципі, прекрасно зрозуміло.
Ну от бачите, от не змогли відкинути якісь політичні амбіції заради того, щоб у місті щось з'явилося краще.
Ну, це треба, щоб у людини там змінило щось в голові, але вже стільки років цій людині, що я навряд чи думаю, що в неї щось нормальне в голові з'явиться. Якщо не змінилось до цього, можна ж було одразу нормально розмовляти, правильно? Можна було сідати, домовлятись, казати, що ви хочете зробити.
Так я ж про це і кажу, що треба якось...
Хочемо зробити простір розвитку молоді. Справа в тому, що ми його зробимо. Ми знайшли вже людей, котрі будуть нас підтримувати в цьому. Ми його впроваджуємо.
Угу.
А це буде незалежно від того, чи згодна з цим місцева влада, чи не згодна. Тому що поки не зміниться і не буде дисципліни внутрішньої, як можна буде рахуватися з цим? Скажіть.
Тобто плани у вашої організації є, і у вас особисто також на майбутнє ви ще плануєте щось робити для міста і взагалі для України?
Довіри немає. Ми будемо робити. Я вам кажу, що ми будемо робити. Це стимулює до боротьби, коли тобі забороняють, коли тобі кажуть, що не треба, треба.
А ти віриш в свою мрію, так?
Дійсно, ми віримо в свою мрію, тому що багато людей, котрі мають свою мрію і прагнуть до неї. Це нормально. Без цього не потрібно. І не треба реагувати на те, що там про тебе хтось погано сказав чи погано написав. Ти розумієш, що це тільки в плюс іде, в позитив. Значить, потрібно це робити.
Що ти рухаєшся і щось робиш, так?
Ти розвиваєшся. Ти не деградуєш і не робиш деградації. Ти хочеш покращити місто. Чому тобі хтось має в цьому забороняти? Я вважаю, що це неправильно. Це є відлуння минаючої системи.
От я про те, що влада, вона повинна бути аполітичною і більш такою гнучкою до перемовин, і бачити все ж таки у всьому позитив і підтримувати тих, хто прагне до змін, так? І особливо, коли за власної ініціативи.
Вона повинна аналізувати те, що хоче нинішня громада.
Громада. Угу.
Постійно аналізувати, а не показувати, що вони аналізують чи вони розмовляють. Наприклад, ми будемо вести перемовини про перемовини, котрі приведуть нас до перемовин вирішення проблеми якоїсь там.
Врешті-решт все затягується, так?
Так. Тому що всім насправді байдуже до цього. Воліли б вирішити, вирішили. Наприклад, коли людина хоче поклеїти шпалери, вона прагне до цього в себе в будинку. Це порівнянно, можливо, абсурдно, але, наприклад, ви що робите? Ви йдете, купляєте клей, ви купляєте шпалери і робите в себе ремонт вдома, правильно?
Угу.
Так або інакше ви його робите. Якщо поставили собі мету, робите. Так само і на роботі. Хочете результату досягти, ви його робите. Так само хочемо провести фестиваль, ми його проводимо. Хочемо реалізувати малий проєкт, ми його проводимо. Більше ми будемо прагнути, поки його не доб'ємось, цього результату. Щоб був якісний дійсно результат. З кожним разом все краще і краще. Ми ж люди.
Ну, давайте на цій позитивній ноті ми завершимо нашу розмову, щоб дійсно плани здійснювалися і припинилися протистояння як в державі, всі політичні, і в Смілі громадянські, такі от міжусобиці. І ми дійсно працювали на розбудову нашого міста, правильно ж?
Так, це абсолютно правильна думка, і хотілося б, щоб так і було. Дійсно, щоб люди не боялися, щоб люди розмовляли, були щиріші, і перед тим, як робити якийсь вибір взагалі в користь або то кандидати, або то взагалі вибір рішення власного по життю, то вони мають зважувати свою думку, що буде далі від цього. Якщо прийде там людина, наприклад, старої системи, чи будуть якісь нові якісні зміни?
Добре, зрозуміло, дякую. І смілянам бажаю, щоб ми, як громада, згуртовувалися не навколо мітингів і страйків, а, мабуть, все ж таки навколо гарних ідей і прагнення розбудувати наше місто, зробити його квітучим, гарним, красивим. До побачення.
До побачення.